Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Картонні дрони. Що ж це за чудо таке? Вперше ми почули про них від медіаресурсу The Telegram. На їх думку, саме вони 30 серпня поточного року атакували аеродром Псков і аеродроми Брянськ. Ну, в Пскові, як ми знаємо, знищили або сильно пошкодили 4 Іл-76, здоровенні літаки для перевозки десанту. А в Брянську знищено 5 літаків, 4 винищувача Су-30 і один транспортний літак. Ну, так кажуть. Які боєприпаси при цьому використовувались, невідомо. Саме цей ресурс, медіаресурс The Telegram показав фото картонного цього дрона з міною МОН-50, як бойове навантаження. Що таке МОН-50? Це міна общевойсковая, направлена 50 метрів дальності. Це ще радянська міна стара, досить таки потужна штука. Вона важить 2 кг, розміри в неї 20 см на 15 см на 3 см, має 700 грам вибухівки, викидає більш ніж 500 вражаючих елементів. Це такі кульки невеликі або ролики. І утворює такий конус 56 градусів розкриває, в розкриві цього конуса, а вражаючі елементи піднімаються по мірі віддалення до 4 метрів висоти. Ну, кажуть, що вражає на дальність 50 метрів. Ну, це не так. Реально МОН-50 вражає не далі, ніж на 20 метрів. Ну, це не суттєво. Детонатори там самі різні можуть бути. Дистанційні, натяжні, контактні, які завгодно. Ну, яка методика застосування, бойового застосування таких дронів з міною МОН-50, нам невідомо. Ну, після війни взнаємо. То що ж це таке? Картонний дрон. Та ще так звучить. Картонний дрон. Це дрон австралійської компанії Sypag Corvo PPDS. Скорочення значить дрон, обладнаний системою точної доставки вантажу. Це одноразовий транспортний засіб, призначений для точної доставки боєприпасів, провіанту, ліків, ще чогось у визначені місця. Ну, ті, що важкодоступні. Ну, зрозуміло, що в легкодоступні краще відвести КАМАЗом. Цей дрон може робити повітряну розвідку, може скидати вибухівку і може сам сідати без чогось втручання у визначене місце. Туди треба щось відвести, він туди відвіз і сів туди. Ще в березні поточного року представники цієї компанії з Австралії говорили нам, заявили, що вони поставляють в Україну і продають в українським силам оборони більш ніж 100 штук таких дронів щомісяця. Більше 100 дронів щомісяця для використання в боях проти російських окупантів.
Посол України в Австралії Василь Мельниченко теж підтвердив, що Україна закуповує ці дрони у великій кількості і сказав, що дрони використовуються з дуже високою ефективністю. Ну так це сказав посол. Вони використовуються в першу чергу для знищення систем протиповітряної оборони Росії. Ну, чому саме це, я пізніше скажу. Електростанція в Курській області була знищена, кажуть, цими дронами. Ну і 3 жовтня поточного року в Білгородській області був знищений самий великий в Росії завод по производству монокристалів. Завод називається «Монокристал». Монокристалів для мікроелектроніки. І це дуже суттєвий удар по здатності Росії виробляти сучасну зброю. Планер. Планер виготовлено з навощеного картону, тому і називається картонний дрон. Тобто планер виготовлений з навощеного картону, такого, щоб був стійкий до води. Ну, щоб не розмок під час дощу картонний дрон. А він навощений, тому він не розмокає. Поставляється у вигляді набору деталей, картонні деталі. Монтаж робиться на місці перед запуском, перед застосуванням, має двигун і систему навігації. Скріплюється за допомогою скотча і резинок. Тобто маленький рулончик скотча, скріпили крила, прикріпили крила до корпуса за допомогою резинки, все, він готовий. Система наведення повністю автономна, як кажуть розробники. Ну, що це значить? Це значить, що засоби радіоелектронної боротьби російські на цей дрон не впливають. Ну, що він не використовує ніяку зовнішню інформацію. Дрон програмується з планшета і одразу готовий до застосування. Весь дрон поставляється в коробці, ну така трошки більше як коробка від взуття. Запускається він з руки або за допомогою самої простої катапульти. Велика перевага цього дрона, шановні, велика перевага цього дрона в тому, що він має ціну менше 5 тисяч доларів. Ну, сучасні військові дрони такого назначення мають ціну 20, 50, 100 тисяч доларів. Ну, а цей зовсім і зовсім дешевий. Які ж тактико-технічні дані має цей дрон? Ну, виробник Австралія, австралійська компанія Sypag Corvo. На озброєнні в Україні знаходиться і щомісяця ми отримуємо більш ніж 100 штук. Дальність. Класичний варіант 120 км, модернізований, який йде в Збройні Сили України, як кажуть скромно, суттєво більше 120 км. Слово «суттєво» кожен розуміє, як хоче. Бойове навантаження класичного дрона 3 кг, той модернізований, що поставляється в наші Збройні Сили, має більше 6 кг.
Матеріал – провоскований картон. Головна перевага цього дрону – дешевий, його ціна менше 5000 доларів. Система навігації повністю автономна. Ну що це значить? Це значить тільки одне, що там є інерційна система високої якості, бо більше такого нічого придумати не можна. Засоби радіоелектронної боротьби російські не впливають на роботу дрона, тому що система керування повністю автономна, вона не використовує ніяких зовнішніх сигналів. Хай там що робиться в ефірі, вона собі летить по тому, що в неї запрограмовано зразу. Програмується з планшету, і дрон зразу готовий до роботи після програмування. Запуск з руки або самої простої катапульти. Цей дрон непомітний для радіолокаторів ворога, тому що він зроблений з картону. Картон – радіопрозорий матеріал, він не відбиває радіолокаційні зондуючі імпульси. Що залишається там? Двигун, система наведення, ну ще бойове навантаження. Вони маленькі за розмірами і тому ну, дуже малий ехосигнал, дуже маленький. Ну, можна порівняти з невеликою зграйкою горобців якихось там маленьких. І тому при обробці радіолокаційного ехосигналу в радіолокаторі, а там скрізь зараз діють цифрові системи, цифрова система обробки прийомного сигналу не пропустить такий малий сигнал. Вона його прийме або за шум, або за якусь несуттєву перешкоду, ну, типа зграє горобців, і вона його не пропустить для обробки зовсім. І тому вільно проходить через радіолокаційні системи російські. Тому використовуємо їх для знищення російських радіолокаторів, тому вони добре проходять через протиповітряну оборону Росії для того, щоб знищити якісь ворожі об'єкти. Ну що сказати? Дуже вдала штука, проста, дешева і виконує своє бойове завдання. Що додати? Це добре. Це добре, що вони в нас поступають, що в нас їх поступає така кількість щомісяця. Нам все потрібно для боротьби з російськими окупантами. Шановні, я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Ще я вас дуже прошу підписуватись. Нам важливо, важливо, ну хоча б 125, хоча б 130 тисяч зараз догнати, тоді YouTube буде краще нас розповсюджує. Також прошу вас підтримати нас в Монобанку і в Приватбанку. Це просто потрібно для того, щоб ми могли далі працювати. І також ми маємо свій канал в Патреоні. Як записати, як зайти в Patreon? Всі посилання є під відео. Там є ряд ексклюзивних відео. Все буде добре. Ми переможемо наших ворогів. На цьому я вам всім дякую. До побачення.